Сумчанка увійшла до топ шістнадцять на всесвітньому конкурсі «Міс Земля». Наша країна вперше отримала таке досягнення у світі краси та інтелекту. На конкурсі у Відні дівчата не лише хизувалися вродою, але й презентували власний екологічний проект.
Victoria Orel representing my beautiful motherland, Ukraine!
Минулого тижня Вікторія повернулася з-за кордону. На конкурсі «Міс Земля», що був у Відні, увійшла у шістнадцятку переможниць. Брала участь у конкурсі, бо навесні цього року дівчина отримала титул «Міс Земля Україна». Цей всесвітній конкурс із благодійною місією.
Не просто выбирают красивую девушку а, по внешности. А, для них очень важна внутренняя красота. И э, миссии э, «Мисс Земля» это, это действительно очень важно. То есть э, в этом году тема была э, глобальное потепление, изменение климата. Одним из наших, э, наверное, самых запоминающихся мероприятий было то, что э, у нас сначала в отеле было соревнование э, Cooking Challenge. Мы готовили, э, готовили пасту, десерты, супы, э, австрийский шницель. И потом мы всю эту еду собрали и повезли в Общество Красного Креста, в котором, а, которое ютит беженцев из Афганистана.
Окрім того, що отримала визнання серед вісімдесяти шести учасниць конкурсу, журі вподобало один з її костюмів.
Нас э, поделили опять же таки на группы, потому что было нечестно соревноваться с Латинской Америкой и их перьями, камнями, крыльями. И я в Восточной Европе взяла золотую медаль за самый красивый национальный костюм. Мало того, что нужно было не просто выйти и показать его, нужно было его подать, то есть какими-то танцами это все сопровождалось.
Два з половиною тижня в австрійському Відні готувалися і розважалися.
Нам сказали: слепи снеговика. А мы как раз с девочками буквально, ну, я не знаю, как так совпало, пошли в супермаркет купить себе овощей. И я не знаю, почему, но вот я взяла морковку. <laughs> И э, как бы это послужило прекрасным носиком для нашего снеговика. Салат, листья салата были как волосы снеговика, завязали ему шарф. Единственная была проблема, снег очень плохо лепился, и у нас получилось слепить только голову. И мы получили медаль за самого красивого экологического снеговика из овощей.
Попереду, переконана Вікторія, у неї ще найголовніша корона, яку привезе до рідних Сум, принаймні до цього буде прагнути. А допоки її нагорода на «Міс Земля» – найкращий результат на цьому всесвітньому конкурсі для дівчат із України.
Walks of life, from school children to prominent figures of society, and they all taught me that the call to act on environment.
Юлія Марковська та Сергій Лазаренко. На часі новини.